Якби ви порівняли це з пасажиром літака, то я би це порівняв наступним чином. Те, коли нам дали статус кандидата, це ми отримали квіток. Те, що відбулося 14-го, це ми отримали посадиковий талон, який дає право летіти. Ну, треба пройти еміграцію, треба пройти безпеку, треба пройти ще багато-багато речей. І е, сьогодні завдання наше рішуче створювати об'єднану коаліцію, яка буде здатна адаптувати наше законодавство до законодавства Європейського Союзу. Що відбудеться? В березні місяці наступного року будуть видані. Ну, умовно кажучи, директиви команді переговорників з боку Європейського Союзу, які будуть казати, що, коли і як має зробити Україна, ми маємо сформувати свою дуже досвідчену, з широким спектром політичного представництва переговорну команду, яка буде нести зобов'язання, що ми не втратимо не те, що жодного тижня, жодного дня. А це не утопічна І... ідея, що може бути така широка. Немає така іншого... команда створена. Ну, ми ж багато про це вирішали, про якісь команди коаліції, про уряд національної єдності. Все це теорія для політичних аналітиків, У не нас для політики. немає іншого шансу. Якщо не буде створена така команда, вікно можливостей для України ми їм не скористаємося. Наступного року будуть вибори, ситуація може змінитися, Вибори не тільки де? скрізь 70 а. виборів в світі. В тому числі вибори Європарламенту, вибори Єврокомісії, вибори в багатьох країнах-членів, і настрої можуть бути іншими. Тобто, тому було так важливо, щоб ми пройшли статус, щоб ми пройшли початок переговорів. І ще в березні до початку виборчої кампанії ми отримали директиви і розпочали переговорний процес. І е, в даному випадку я е, хочу наголосити, що ми проходили декілька таких етапів. Це була і угода по асоціації. Я пишаюся, що саме в червні місяць 2014 року мій підпис стоїть під нею. Це була й поглиблена всехоплюча зона вільної торгівлі. Це був безвізовий режим з 148 тезами, що треба зробити. Зараз кожен урядовець, кожен політик, кожен активіст має знати, що таке копенгагенські критерії, що вони складають. Щодо демократії і свободи, що вони складають з точки зору політики, що вони складають з точки зору економіки, і е, ми маємо розуміти, що обійти цього не вдасться. Відсутність демократії, навіть те, що демократія вже не є незворотньою, бо це є умова, яка має бути представлена. Гарантії свободи слова, гарантії свободи зібрань. Е, парламентаризм і плюралізм думок в парламентарізму все це ти не зробиш без широкої коаліції. А саме головне, що це для нас, наше членство в ЄС та НАТО, це єдиний можливий шлях зберегти державу. Не просто повернутися в європейську родину народів, а треба дивитися правді в очі і нарешті спілкуватися з суспільством мовою дорослої людини.